Вітаю гості мого каналу! Запрошую вас на процес створення тортика. Почнемо з бісквіта. Беремо яйця, розділяємо білки від жовтків, в білки додаємо сіль і взбиваємо на великих оборотах міксера до пухкої піни, такої, щоб не опадала. Але попередньо ви повинні включити духовку на 175 градусів, щоб вона розігрілася. Ось білки наші вже взбиті. Тепер беремо жовтки, перемішуємо їх трішечки вінчиками і додаємо цукор. Взбиваємо до білої пухкої маси. Ось така маса повинна вийти. Тепер додаємо тепле молоко, додаємо олію без запаха, ретельно все перемішуємо і додаємо половину цедра апельсина. Перемішуємо все ретельно і додаємо борошно, яке я попередньо просіяла, і додала до борошна крохмаль і розпушувач. Перемішуємо міксером на середніх оборотах, щоб об'єдналося борошно з рідкою масою. Зачищаємо стінки миски для того, щоб не було непромісів. І додаємо в три етапи взбиті білки. Перемішуємо кому як зручно, можна лопаткою, можна вінчиком. Рухи повинні бути вінчика знизу вверх. Перемішуйте обережно, щоб білки не опали.
Ну, така маса повинна вийти. Тепер беремо форму, застеляємо дно пергаментом, боки нічим не смазуємо, діаметр форми 20 см. Ставимо у духовку, яка вже розігріта до 175 градусів, на 35-40 хвилин, але ви дивіться по своїй духовці. Як спікся бісквіт, достаєте його. Я забула засняти процес, як я його залишаю, щоб він вистиг. Я перевертаю його на решітку вверх дном, щоб він не опав. Бісквіт вистиг, йому потрібно дати відстоятися 8 годин для того, щоб він не крошився. Потім я роблю надрізи і ниткою розрізаю отакі ось коржі. Цей спосіб розрізання бісквіту на коржі дуже зручний. Коржі получаються рівненькі, вони не рвуться, не криві. В розрізі буде дуже гарно виглядати. Я дуже люблю саме цей рецепт бісквіту. Він получається вологий і майже не потребує пропітки. Але це на ваш вибір, можете пропітувати. В наступному відео будемо продовжувати процес приготування тортика. Радуйте свою родину смаколиками.